Вітаю вас, друзі, з прийдешнім
Роком вас! Давайте подивимося, чи збудеться загадане вами бажання в новорічну ніч. Чи збудеться на рунах та на картах подивимось. Чи збудеться? Так, є якісь перешкоди на шляху цього бажання. Збудеться, не зважаючи на перешкоди, руна Соулу
каже, що це бажання. Загадуйте бажання у новорічну ніч, і воно обов'язково збудеться, кажуть руни. А що скажуть карти? Так, ви поки що навіть і, ну, не бачите, що можливості здійснення цього. Воно здійсниться, воно здійсниться, можливо, повільніше, ніж би ви хотіли, але воно здійсниться, воно принесе вам радість, наповнення, натхнення. М-м, так, вибір. І подивіться, десятка чаш, здійснення бажань, які стосуються родинного затишку, родинна ідилія, гармонія, союз, щастя, радість, благополуччя. Ось що принесе здійснення цього бажання. Воно здійсниться, тримайте. Всього вам найкращого, здійснення вам найзаповітніших мрій та бажань у новому році.